Так, доброго всім дня. Вас вітає завод «Фаворит». Сьогодні ми проведемо невеличкий огляд ще раз оновленої сівалки, тому що у нас на каналі є сівалка, але трошки попереднього зразку. В принципі, візуально, фактично вона не змінилася. Є деякі моменти, які допрацювали також по вашим побажанням, по нашим напрацюванням, можна так сказати. Тобто 4-метрова сівалка, як бачите перед нами, це варіаторна сівалка з полімерною катушкою подвоєною, зерновою, трав'яною, також для добрив з перекриттям індивідуальним кожної катушки. Варіатор, який налаштовує і дає нам норму від кілограма по рапсовим культурам, там трав'яним, вибачаюсь, культурам, і там до 500 кілограмів, якщо це буде горохові. Що змінилося по самій сівалці? Це додалися дві стінки. Це в нас іде частина, де засипаються добрива мінеральні. Це в нас іде нержавійка, перегородка, ребра жорсткості, поплавки рівня насіння. Тобто це основні такі зміни. Також вали стали цинковані. Ось ці. Тепер у нас захищеність від корозії ще більша. Так, по самій системі сівалки, рами змін ніяких не було. Нарікань по ній за вже скільки років, мабуть, 4-5 на потоці, що стоїть, нарікань не було по рамі. Що подобавляли, в принципі, як і на попередніх сівалках, це масльонки на вали всі повністю, де сухарі стоять, де у вас піднімається, опускається. Це оновлена вже стоїть декілька років пружина, яка тисне до 72 кг, цільний вал підйому з потовщеною частиною під циліндр. Оновлена сниця, тобто тут вже немає старих пальців, цільний елемент винта регулювання глибини. В принципі, тут все залишилось так само. І по комплектації вона йде четвірка з маркерною системою і загортачем. В принципі, другий варіант це ось такий, це четвірка, маркерна система і прикатка. Також на цю сівалку можна встановлювати транспортний пристрій. Кажу, як воно транспортне виглядає однаково, що на четвірки, що на 5,4, що на 6-метрові сівалки. Тобто це встановлюється з боку кронштейн, підводиться гідравліка, потім під час транспортування, коли ви захочете транспортувати, витягуєте ось цей палець, опускається кронштейн, він стає по центру колеса, тобто у вас немає завалювання сівалки, і стопориться, вижимаються колеса транспортні.